Продовження розділу один. Психологічні аспекти набору зайвої ваги. Історія шість. Постійна зайнятість. Або робота, робота та ще раз харчування абияк.
Христино, ти можеш нормально поснідати? Кричить мама навздогін своїй дорослій доньці, яка вже вибігла на роботу. І так щодня. Христина рано встає, швидко збирається, одягається і біжить в офіс. По дорозі випиває ранкову каву та з'їдає бутерброд. Потім цілий день у роботі з періодичними перервами на перекуси і морем кави. А коли приходить додому ввечері, буквально накидається на їжу.
Загалом це класична історія багатьох офісних працівників. Ось тільки у випадку з Христиною все це призвело до того, що приблизно за рік такого режиму одного прекрасного вечора вона не змогла застібнути на собі улюблені скінні. Потім цю ж долю спіткала й половина гардеробу, серед якої були сексі-шортики спеціально для створення вау-ефекту серед хлопців.
І це перед зустріччю із давньою подружкою. У результаті сльози, майже депресія на пару тижнів із заїданням всього цього солодощами, як на роботі, так і вечорами.
І тривало б це невідомо скільки, але та сама подружка вивела Христину з цього стану після випадкової зустрічі на вулиці. Тоді вона запропонувала разом сходити на гру «Мафія», аби розвіятися.
Буде весело. Це прикольно. Приходь. Христина, трохи поміркувавши, погодилася. Це рішення перевернуло її подальше життя на сто вісімдесят градусів.
На тій зустрічі вони справді добре провели час. Але головне те, що там вона познайомилася з хлопцем, який на той момент мав схожі проблеми з вагою. Тільки, на відміну від Христини, він вирішив цю справу не заїдати, а повернути собі форму за допомогою тренувань та переходу на нормальний режим харчування. І приблизно за п'ять-шість місяців йому це вдалося. Як і Христині, яка вирішила змінюватися разом із ним. Вони почали бігати вранці, підібрали собі за допомогою тренера правильний режим харчування та фізичні навантаження, стали більше бувати на свіжому повітрі і краще стежити за сном. І все це разом. Ось така історія, яка має продовження.
Христина знову змогла влізти у свої сексі-шортики і тепер часто їх надягає, але виключно для нього.
Історія сім. Або найчастіша причина переїдання. Погано на душі чи дуже добре?
Треба поїсти. Тут не буде прикладу якоїсь реальної історії. Чому? Бо ми впевнені на дев'яносто дев'ять відсотків, що у вашому житті була ситуація, коли за допомогою їжі ви компенсували відсутність або нестачу чогось важливого. Або ж навпаки, перетравлювали чи відзначали радісні події.
Проблеми з навчанням, на роботі, в особистому житті або навпаки. Отримали підвищення, склали успішно іспит, знайшли того самого, влаштуймо веселу вечірку вдома або десь із друзями чи подругами з вживанням спиртного і великої кількості смачної, але не завжди корисної їжі.
Піца з пивом? Легко. Тістечко з коктейлем за компанію з подружкою? Залюбки. Смажена картопля та копченості. Під холодну горілку. Те, що треба. Полежати вдома перед телевізором, вживаючи при цьому солодощі.
Звісно, так.
Підсумок. Після одного разу подібної компенсації ви навряд чи помітите будь-які зміни у вашій фігурі, але після кількох – цілком. А якщо це увійде в звичку, тоді взагалі може призвести далеко не до солодких наслідків – від втрати фігури до стійких проблем психологічного характеру. Продовження в наступних аудіокниги.